Чат-бот Ес Бе У, аварійні відключення світла та опалювальний сезон в громадах. Це оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. На Вінниччині застосовуватимуть аварійне відключення електроенергії. Як повідомили в А Т Вінниця Обленерго, енергетикам Вінниччини доводиться в екстреному порядку застосовувати аварійні відключення електроенергії у низці районів області та в обласному центрі. Такі обмеження споживачів електроенергії відбуваються відповідно до вказівки регіонального диспетчерського центру НЕК «Укренерго». Застосувати дані обмеження доводиться екстрено, буквально протягом п'ятнадцяти хвилин. Дані відключення дозволяють знизити навантаження на електромережі, яке виникає раптово, і дають можливість збалансувати роботу енергосистеми. У Вінниця Обленерго наголошують, це не віялові відключення, а аварійні. Також нагадують про необхідність зниження споживання електроенергії в години пік. Свідоме, ощадливе споживання електроенергії є вкрай важливим, особливо у періоди ранкового та вечірнього піку споживання з шостої години ранку до одинадцятої години ранку та з п'ятої години вечора до одинадцятої години вечора. Це значно зменшує ризик перевантаження в мережах і застосування обмежень споживачів. Вінниччина повністю підготовлена до початку опалювального сезону. Зокрема, виконано комплекс необхідних регламентних та технічних робіт. Рішення про початок опалювального сезону приймаються територіальними громадами, виходячи з фактичних кліматичних умов, що діють на території. Наразі з шістдесяти трьох територіальних громад області таке рішення прийнято у п'ятдесяти одній громаді. У нас на зв'язку Турбівська громада і заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів селищної ради Сергій Іскра. Мої вітання вам.
Вітаю. Так,
Розкажіть, як розпочався опалювальний сезон у вашій громаді? Чи були труднощі якісь?
ну, труднощі, напевно, що у нас у всіх єдині спільні, як у всій Україні, однак злагоджена діяльність як членів виконавчого комітету, апарату ради дає сподівання на те, що цей сезон хоч буде важкий, але він пройде е, злагоджено, без е, будь-яких е, таких е, питань, які би виникали і стосувалися е, неналежної діяльності самої системи опалення, то ми впевнені в тому, що який би він не був важкий, він все ж таки, ми його здолаємо і пройдемо в нормальному руслі.
Так, не дарма кажуть, що так, так, не дарма кажуть, що краще одна холодна зима, ніж подальші роки з Росією.
З огляду на
Продовжуйте, будь ласка.
е, да, дійсно, е, відповідні служби у нас попрацювали досить таки плідно, е, були підготовлені і виконкомом е, затверджені відповідні рішення щодо початку опалювального сезону. Так, е, на території нашої громади опалювальний сезон, відповідно до рішення виконкому, е, має розпочатися з першого листопада. При цьому даним рішенням передбачено повноваження керівників відповідних закладів. У випадку, коли буде температурний режим понижено менше ніж вісім градусів середня температура протягом трьох діб, їм дозволено розпочинати опалення раніше. Ну, зокрема, це в нас такі досить такі важливі е, об'єкти, як лікарні, оскільки там в відділеннях перебувають пацієнти на лікуванні, то ми мусимо забезпечувати належний температурний режим там. І також усі ті заклади, які визначені як базові, коли виникне необхідність приймати вимушених переселенців, у нас на території громади також готові запустити ті котельні в будь-який час. Для цього є вся необхідна база, підготовлені ресурси. Ми готові на початок опалювального сезону. Так само пропрацьовано і антикризовий план реагування на випадки припинення газопостачання, оскільки, як і у всіх громадах, напевно, що більшість котелень на газі природньому. Також триває робота щодо перепрофілювання і переоснащення котелень на інші альтернативні види палива. У нас по трьох об'єктах тривають роботи. Ми сподіваємося, що в найкоротший термін ми їх завершимо і ми вже не будемо так залежні від е, природнього газу. Зокрема, це такі великі котельні, які опалюють і школу, і садочок одночасно. Е, ведеться робота щодо е, постійного наповнення джерел е, Вірніше, не джерел, а тих ресурсів, з яких будуть обігріватися ті чи інші котельні. Мається на увазі, що це можуть бути і солома, рештки сільгоспвиробників, продукції сільгоспвиробництва, паливні пелети. Ми також уже в себе в громаді маємо чіткий план і розуміння того, що маємо переходити на альтернативні види палива, аби не бути залежними в такій ситуації, в якій ми зараз вся країна опинилася.
Дякую. Так, і скажіть, будь ласка, чи закуповувались, можливо, в громаді генератори або ж створювались пункти обігріву? Чи є необхідність в, таки, в такому створенні, чи зрештою будете щось робити в цьому плані?
Так, ця робота триває, закупили, вже частину закупили, і пункти обігріву у нас плануються на базі наших комунальних закладів. Зокрема, є ряд приміщень, які дозволять великій кількості людей у випадку виникнення такої ситуації критичної бути обігрітими і отримати там мінімальний якийсь набор продуктів харчування, гарячу їжу. Оскільки ці котельні, де ми плануємо пункти обігріву, вони якраз на альтернативному виді палива. Це, тобто це дрова, солома, тобто що ми не будемо залежати від природнього газу. Ми поступово готуємо і плануємо забезпечити також до початку якби опалювального сезону е, ті критичні об'єкти якраз генераторами, щоб ми були незалежними і е, могли пройти безболісно такий важкий час і період.
Так, сподіваємось, що зима принесе нам всім бажану перемогу. Я ж дякую вам, що знайшли час і долучились до нашого ефіру. На все добре.
Дякую, на все добре.
Сергій Іскра, заступник Турбівської селищної, селищного голови, був з нами на зв'язку і говорили про те, як Турбівська громада готується до опалювального сезону. А ми ж продовжуємо ефір далі. Вінниччина не лише готова до опалювального сезону, але й готує антикризові заходи. Так, в області будуть розгортатись пункти обігріву та надаватимуть допомогу населенню на місцях. Також будуть проведені заходи для забезпечення укриття об'єктів критичної інфраструктури та можливості для відновлення таких об'єктів у сфері тепловодопостачання та енергетики. Також на сьогодні кожна Тергромада Вінниччини розробила антикризові плани реагування на випадок припинення газопостачання з урахуванням змодельованої ситуації відсутності енергоносіїв. Окрім цього, визначено стаціонарні пункти обігріву, а також можливості для розгортання мобільних пунктів спільно з підрозділами Де Ес Ен Ес. Маємо змогу дізнатись про старт опалювального сезону та антикризові заходи у Жмеринській громаді. У нас на зв'язку Вадим Кожуховський, виконуючий обов'язки міського голови Жмеринської О Т Г. Мої вітання вам.
Вітаю.
І головне питання, чи розпочався опалювальний сезон у вашій громаді? Пане Вадиме, до скількох домоволодінь вже подано теплоносій? Розкажіть про це, будь ласка.
Доброго дня. В Жмеринській громаді, як і в багатьох вже громадах Вінниччини, розпочато опалювальний сезон для закладів освіти, охорони здоров'я, інших бюджетних установ та організацій. Розпочався він дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Також, згідно розпорядження для населення, опалювальний сезон розпочався двадцять шостого жовтня. Слід зазначити, що в Жмеринській громаді індивідуальне опалення, і мешканці самі можуть оптимально вибирати температуру собі для кожної домівки окремо. На сьогодні кількість споживачів природнього газу в громаді в нас складає близько шістнадцяти тисяч фізичних осіб, а також три-чотири тисячі – це юридичні особи. Так що можна сказати, що успішно розпочали опалювальний сезон в нашій громаді.
Розкажіть про це, як громада готувалась до опалювального сезону, зокрема, і антикризові плани, які маєте, як вдалося громаді налагодити цю систему, аби створити стаціонарні пункти обігріву?
Ну, як ви знаєте, підготовка до опалювального сезону починається відразу після закінчення попереднього сезону. Це зазвичай весняно-літній період. Це той період, за який потрібно замінити газове обладнання, яке знаходиться в аварійному стані. Це і перевірка димовентиляційних шахт і так далі, і так далі. Для одиноких людей, які проживають самі або інваліди, ну, є в нас певні категорії людей, яких Жмеринська міська рада забезпечує дровами, які живуть в приватному секторі. На рахунок антикризового плану ми розробили його
Ні, ні, ми вас чу, ми вас чуємо.
В Жмеринській
Анти, та, та, антикризовий план, чи будуть пункти обігріву? Адже це важливо, щоб мешканці, якщо будуть вимкнені газопостачання, електрика, мали можливість кудись прийти і погрітися. От про це скажіть, будь ласка.
антикризовий план розроблений в Жмеринській громаді, він затверджений рішенням сесії, де визначено чітко пункти обігріву. Якщо цих пунктів обігріву на, на сьогодні це два пункти обігріву визначених. Якщо їх не буде достатньо, то є вже визначення, де люди зможуть прийти, погрітися, де буде світло і тепло.
Так, сподіваємося, що зима буде теплою і що зима буде із електрикою, газопостачанням і не доведеться користатися цими пунктами обігріву. Дякуємо, що знайшли час і поспілкуватися.
Так.
На все добре.
Дякую. На все добре.
В нас на зв'язку був Вадим Кожуховський, виконуючий обов'язки міського голови Жмеринської Т Г. У Вінницькій області продовжує роботу офіційний чат-бот ес бе у. Чат-бот створений для інформування про зрадників і колаборантів, які співпрацюють з окупантами для викриття інтернет-агентів, які зливають ворогу важливі дані або поширюють у соцмережах контент на підтримку загарбників. У нас на зв'язку Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області, і маємо змогу розпитати про роботу чат-боту. Мої вітання вам.
Бажаю здоров'я.
Як скористатись чат-ботом та яку саме інформацію потрібно вказати? Розкажіть, будь ласка.
Для користувача із смартфоном це доволі простий інтерфейс. Перейти за посиланням, керуватися вказівками, інструкціями бота. Там необхідно вказати за необхідне, за потреби, за бажанням громадянина свої дані та залишити необхідну інформацію.
Що робити, якщо людина не впевнена в достовірності інформації, яку надає? Чи підпадає особа, про яку вона планує повідомити, під категорію колаборант? Ваша порада, чи повідомляти підозру, чи втриматись і, зрештою, придивитись до людини краще?
Звичайно, ми розуміємо, що маємо справу з громадянами, які в своєму побутовому житті займаються своїми справами. Лікарями, вчителями, пенсіонерами, студентами, неважливо хто. Тобто вони всі е, знають тонкощі Кримінального кодексу чи кримінально-процесуального. Тому ми радимо вказувати максимально всю наявну інформацію і свій канал для зворотнього зв'язку, телефон, електронну пошту, будь-який доступний. Тому в подальшому оперативний співробітник ес бе у проведе максимально детальну перевірку наданої інформації, за потреби зв'яжеться з заявником, з ініціатором інформації і уточнить дані.
Завдяки повідомленням з чат-боту, чи вдалося затримати реальних зрадників країни, наскільки він є дієвим?
За досить короткий термін свого функціонування чат-бот показав свою ефективність. Дійсно, ми постійно отримуємо і перевіряємо інформацію, яка, на думку вінничан, є важливою. За матеріалами, наданими чат-бот, вже зареєстровано ряд кримінальних проваджень проти основ державної безпеки, проти національної безпеки та інших статей Кримінального кодексу. Тому радимо звертатись, ділитися інформацією, разом переможемо.
Обов'язково переможемо. Дякую вам за розмову. На все добре.
Дякую вам.
А глядачам нагадую, що спільними зусиллями ми наближаємо перемогу, і якщо у вашому оточенні є люди, які навпаки діють проти вінницьких інтересів нашої держави, ви можете повідомляти про їх протиправні дії у телеграм-чат-боті ес бе у. Ліцеї у Корделівці та Дружелюбівці, які є опорними закладами загальної середньої освіти, отримали по три тисячі доларів від Міжнародного надзвичайного фонду допомоги дітям при Організації Об'єднаних Націй ЮНІСЕФ. Це стало можливим завдяки реалізації проєкту щодо надання фінансової підтримки опорним закладам загальної середньої освіти для підготовки до дві тисячі двадцять другого — двадцять третього навчального року. Витратити ці кошти можна на поточний ремонт будівель опорних закладів, підготовку до опалювального сезону, зокрема ремонт та модернізацію котелень, придбання обігрівачів, генераторів, пального, придбання засобів для навчання, комп'ютерного та іншого обладнання, зокрема програмного забезпечення, послуг з доступу до інтернету. На що саме витратять кошти у Корделівці, запитаємо в Оксани Смук, директора Корделівського ліцею. Мої вітання вам.
Доброго дня, добрий день.
Розкажіть детальніше про програму, як стали її учасниками.
Е, ну, це було несподівано. На електронну адресу нашого закладу прийшов лист, що ми зацікавлені в співпраці в такому проєкті. Ну, проігнорувати ми це не могли. Ми написали лист-відповідь на відповідальну особу, яка була вказана у попередньому листі, про те, що ми зацікавлені і ми хочемо стати учасником цього проєкту. Потім згодом ми заповнили певні Google форми з приводу інформації про наш заклад. І нам надійшло лист про те, що ми стали учасником серед тисячі інших опорних закладів України, учасником цього проєкту. І на наш казначейський рахунок благодійний у казначействі, наш, наш рахунок нашого закладу у казначействі надійшло грошовий еквівалент у гривнях, рівнозначний трьом тисячам доларів.
На що саме плануєте спрямувати отримані кошти?
В планах в нас вибору не було, тому що ми схвально однозначно вирішили, що ми розширимо мережу інтернет, площу покриття. У нас вже є певні закуплені матеріали, але нам не вистачає обладнання. І ці кошти ми використаємо саме на це. І заклад буде, всі площі закладу покриті мережею інтернету.
Дякуємо вам, що знайшли час долучитись до нашого ефіру і розказати про ось таку ініціативу і допомогу, яку надають нам наші партнери. На все добре.
Дякую вам. На все добре.
На зв'язку у нас був директор Корделівського ліцею Оксана Смок. Це всі новини на цю мить. Дякую, що довіряєте. З вірою у перемогу та наші Збройні Сили України. До зустрічі.